Об'явлення 1.9. Я, брат твій, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. І так, на завершення ми торкнемося одної історії, яка описана в книзі Даніїла. Даніїла 6 розділ, 6 вірш сказано: Тоді ці люди сказали: ми не знайдемо на нього, Даніїла, жодної причини, якої не знайдено проти нього в законі його Бога. І так, історія 6 розділу книги Даніїла говорить про те, що Даніїл був поставлений найвищим із керівників в царстві, і деякі люди були незадоволені цим. Не просто незадоволені його поведінкою, а тим, що ким він є в цій ситуації. І вони вирішили його знищити, і для цього вони шукали причини. Оскільки в ніяких справах судових вони не знайшли, вони почали шукати проблеми в його релігії. Вони її також не знайшли, але вони знайшли іншу причину. 11 вірш сказали, там описується в 6 розділі, варто перечитати, хто не знає, хто знає, то зрозуміє. Там вони придумали цікаву уловку для нього. І ось 11 вірш сказано: Даніїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов додому свого, і вікна його горниці були відчинені напроти Єрусалиму, і в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився, та й славив Бога, та робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даніїла, що він просив та благав свого Бога. Тоді цар звелів, і привели Даніїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даніїлові: твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. Історія описує про те, що Даніїл, по суті, пострадав за свою неухильність у вірі, за свою послідовність у вірі. Звичайно, що можна було в даному випадку цей місяць потерпіти або виїхати десь в командіровку, або не відкривати ці вікна. Але Даніїл не вирішив не звертати увагу на те, що зробили ці люди і взагалі, який указ вийшов в царстві. В нашому випадку це виглядало би як фанатизм, непотрібна жертва. Але в даному випадку Даніїл вчинив так, як вважав за потрібне. До чого я веду, я хочу просто підвести до одного питання, яке ми сьогодні задамо на завершення наших роздумів 9 вірша. Там сказано, ми ще відкриємо Йоанна 21 розділ, де сказано такі слова. «По правді я кажу тобі, коли ти був молодий, то й сам підперезувався, ходив, куди бажав, а коли постарієш, руки твої простягнеш, інший тебе поведе, підпереже і поведе, куди захочеш, не захочеш. А оце він казав, щоб зазначити, якою смертю той прославить Бога». Це про Петра. А далі сказано, обернувся Петро і бачить, що слідом йде учень. Петро говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж доки я прийду, що тобі до того? Ти іди за мною». І так, історія Даніла, а також історія, яка не чітко прописана в Біблії, тому що ми не знаємо, що сталося конкретно з Іоанном, але предання говорить про те, що він потрапив на острів Патмос за свої переконання, і принаймні другий вірш і дев'ятий вірш говорить про те, що він страдав за Слово Боже, за свідчення Ісуса Христа, ну і відповідно за те, що він бачив. Він не міг про це не свідчити, він не міг жити тим життям, яким він жив. І це призвело його до того, що він потрапив на острів, за те, що він страдав. І ось питання, до якого я хотів підвести цими історіями, чи готовий я на острів за віру в Ісуса Христа? Чи готовий я на острів за Слово Боже? Я не маю на увазі на хороший острів Мальдіви чи інші якісь, а заключення, ув'язнення, коли будуть страдання, коли будуть переслідування. Чи готовий я пострадати за свої переконання? Чи готовий я пострадати за Слово Боже? Я не маю на увазі просто слово як слово, а за слово, яке спочатку стало тілом і перебувало з нами. Чи готовий я пострадати за Ісуса Христа? Чи готовий я пострадати за свідчення за Нього? Чи, можливо, коли прийде час і віра, яка в мені, тому що багато хтось з нас може сказати, головне вірити в душі. Так, але прийде якийсь момент в нашому житті, коли нам потрібно буде показати цю віру. Чи готовий я буду її показати? Чи і далі я буду скривати і заховувати ту віру або того Бога в своєму житті, в своєму серці, в душі, і ніхто його не буде бачити. Колись має настати час і момент, коли навколо мене люди мають побачити Бога, якому я служу. І це бачення їхнє може призвести до того, що я потраплю або в лев'ячу яму, або на острів.
за це свідчення. І ось питання, чи готовий я до такої жертви, чи готовий я до такого слідування. Саме до цього підводить нас книга Об'явлення. Саме книга Об'явлення і звіщає нам, що ті обставини, які навколо нас, все ж це відбувається, вони є тимчасовими і не вартими того, щоб ми на них зупинялися, і не варті того, щоб і за них ми відказалися вічності. І на завершення Євреям 11 розділ 32 вірш і 40. Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, про пророків, що вірою царства побивавши, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огненну гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужеземців, жінки діставали померлих своїх і з воскресіння, а інші були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння, а інші дізналися наруги та й рани, а також кайдани і в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях на горах, по печерах та проваллях земних. І всі вони одержали засвідчення вірою обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалості одержали. І так, нас чекає більша нагорода, яку Господь передбачив щось краще для нас. Амінь.